У Рівному стартувала нова акція "Підвези іншого". Громадська ініціатива створена для того, аби допомагати один одному пересуватися містом. Автори ідеї – знімальна група телеканалу ЗІК Анна Махно та Богдан Рябунець. Як зазначив Богдан, дана ідея виникла у ту ж хвилину, коли допоміг рівнянці добратися до міста.
Їдучи на роботу, я проїжджав мимо кінцевої 41-ї і побачив, що стоїть жіночка з дитиною. Ну, я думаю, що так подумав собі, що 41-ша, в принципі, їде по тому ж маршруту, що і я. І вирішив зупинитися, запитати, куди її. Да? Їй було до обласної лікарні, я її підвіз, вона подякувала, мені приємно, думаю, їй приємно. Да? І я просто задумався над цим. Оце був такий перший крок.
Після цього Богдан з Анною поділили Рівне на декілька зон і позначили їх різними кольорами. Тож тим пішоходам, які хочуть дістатися міським автостопом, потрібно просто мати при собі табличку довільного розміру, але помітну і з відповідним кольором. Зелений – це Ювілейний, жовтий – північний, червоний – Басів Кут, синій – автовокзал, а білий – центр міста. Ініціатори просять не плутати це із платними сервісами, бо "Підвези мене" – проект винятково безкоштовний і пішохода можна підвозити тільки за дякую, але аж ніяк не за гроші.
Наша громадська ініціатива "Підвези іншого" зовсім не є бойкотом громадського транспорту. Головна умова тільки одна: якщо хочеш, щоб тебе підвезли, тримай табличку. Якщо водій хоче підвезти, хай звертає увагу на пасажирів, які стоять з цими табличками, але ніхто ні до чого нікого не змушує. Якщо водій хоче підвезти, він підвезе. Не хоче, його за це ніхто також засуджувати не буде.
Водій Руслан про ініціативу "Підвези іншого" довідався від журналістів телеканалу "Ритм". Ідея зацікавила. Руслан говорить, що це прекрасна можливість, аби водії порозумілися з пішоходами.
Є водієм, якщо, наприклад, виникне така ситуація, я 100% допоможу. Ну і сподіваюся, що якщо я буду на стороні пішохода там, чи звичайного там мешканця Рівного, і мені потрібно буде під'їхати, і мені теж тоді, я думаю, не відмовлять. <laughs>
Громадська ініціатива знімальної групи телеканалу ЗІК "Підвези іншого" вже набула популярності у соцмережах. Там водії почали домовлятися з тими, кого потрібно підвозити не лише по місту Рівне, а за його межами. Павло Невесенко, Ярослава Зятик, Ілона Якимюк. У ритмі подій.